Як зберегти здоров'я в умовах постійного стресу? Всім вітання! Сьогодні ми підготували для вас основні рекомендації для збереження здоров'я в умовах постійного стресу та недосипання через обставини, в яких ми зараз живемо. По-перше, як стверджують фахівці, нам для збереження фізичного та ментального здоров'я потрібно не тільки бачити, усвідомлювати підтримку, а й тактильно відчувати оточуючих. Тому важливо бути в дотику, відчувати фізичний контакт, обійми, цілунки, рукостискання і таке інше. Вони знімають напругу і дарують відчуття безпеки. Далі ми обов'язково маємо мати можливість виговоритись, тому що невисловлені почуття, думки, емоції сприяють деструктивній зміні у психіці. Необхідно зробити так, щоб ваша сім'я, друзі і інші близькі люди були для вас тим колом, де можна безпечно висловлюватись, обговорювати все, що турбує, і не накопичувати негатив. Прогулянка разом з близькими людьми, перегляд фільму чи сімейне приготування обіду – це допоможе теж відчути підтримку та психологічну єдність. Не забувайте також про фізичну активність, вона обов'язково має бути кожного дня. Вона буквально змінює хімічні процеси у мозку, допомагає відволіктися від клопотів і сконцентруватися на позитиві. Також фахівці стверджують, що чіткий та сталий розпорядок дня, впорядкована системна повсякденна активність посилює відчуття психологічної безпеки та захищеності. Навіть такий маленький щоранковий ритуал, як випити запашної кави перед робочим днем, створює ефект стабільності, контрольованості життєвих подій. А ось перекуси на бігу і тривалі паузи між прийомами їжі тільки збільшують тривожність і шкодять нашому здоров'ю. А от традиція сніданків, обідів, вечер покращує і наш фізичний стан, і емоційний. Забезпечити повноцінне харчування зовсім не важко. А наша оселя має стати тим острівком затишку, де нічого і ніхто не напружує, навіть хатня робота. Якщо у вас вже є прояви стресу та безсоння, то ви, крім вище перерахованого, можете додати прийом препаратів на рослинній основі, наприклад, ондрозена. Він має заспокійливий ефект, тому що містить у складі екстракт трави пустирника, відомий своїми заспокійливими властивостями. Він допомагає зменшити тривогу, сприяє загальному розслабленню та поліпшує настрій. Далі покращує сон, тому що містить екстракт кореня валер'яни, забезпечує більш глибокий і відновлювальний сон. Екстракт трави меліси допомагає зменшити рівень стресу, поліпшує загальний психічний стан та підвищує здатність організму адаптуватися до стресових ситуацій. Екстракт трави і квітів лаванди теж нормалізує функціонування нервової системи, знижує рівень тривоги та покращує емоційний стан. А лецитин у складі цього комплексу позитивно впливає на роботу мозку та нервової системи, покращує когнітивні функції і допомагає підтримувати емоційну стабільність.